Вже третій день поспіль. Толя, де ти весь час? Мамо, ти знову читаєш татові повідомлення? Я просто хотіла знати, коли він вернеться з роботи. Вже пізно, він ще на роботі. Ну, може, реально багато справ. У них зараз кінець кварталу. Мені колись теж казали справи, а потім виявилось не зовсім робочі. Ти думаєш, він тобі зраджує? Я не хочу так думати. Але коли чоловік уникає очей, ховає свій телефон і затримується пізно на роботі, важко про таке не думати. Мамо, не вигадуй, тато не такий. Пам'ятаєш, коли був дуже сильний дощ, а він біг додому з піцею, щоб ми вчотирьох подивилися фільм? Так, пам'ятаю, Рая. Але він зовсім змінився. Він далекий став.
Мам, дивись, я намалювала тата.
Ой, яка краса! А хто це біля нього?
Це тьотя з червоним ротом. Вона йому сміється.
Єва, а де ти таке бачила?
В телефоні в тата. Там фотка, де він сміється, а вона біля нього. Я думала, то його подружка з роботи.
Єва, може, то просто хтось із колег. Не вигадуй. Добре, доню, дякую. Іди помий ручки перед сном, гаразд?
Добре.
Мамо, не роби поспішних висновків. Якщо він бреше, я все дізна. Ти навіть не поцілював мене на прощання. Просто взяв і пішов. Так, ніби нічого немає. Господи, це що? Ну от, Мар'яна, ти думала, що це просто втома, а не брехня. А виявилось, тьотя з червоним ротом дійсно існує. Мама, ти не спиш? Що трапилось? Знаєш, доню, я, здається, знайшла відповідь на своє запитання. Ось, що я знайшла у татовій кишені. Це помада? Мам, це може бути просто випадково, можливо, він десь сів, де хтось залишив. На серветці у кишені, та він навіть куртку вдома не знімав учора. Мам, будь ласка, не поспішай. Ну ти ж знаєш, наш тато не актор, він би не зміг так довго прикидатися. Ну, можливо, це якась зовсім інша дрібниця, яка має зовсім інше пояснення на це. Дрібниці? А якщо ні, а якщо в нього дійсно хтось є? Я ж відчуваю, Рая.
В очах байдужість, уночі тиша. Боже, а тепер ще й доказ. Мам, ти завжди казала, що любов – це не тільки довіра, а й сила пробачати. Але щоб пробачити, треба дізнатись правду. Тому давай, якщо ти хочеш, то дізнаємось разом, без крику і без сліз. Ти доросліша, ніж я думала. Добре, сьогодні я дізнаюсь від нього, чи це брехня, чи ні, але я не зможу мовчати. Сьогодні все стане ясно.
Привіт, мої! А де всі? Що так тихо вдома?
Ми чекали тебе. Як завжди затримався, так?
Та так, робота, звіт, клієнт, справи, ще треба було заїхати.
До кого заїхати, Толю?
Що? Я ж сказав, у клієнта. Ти що така? Що сталося?
Може, ти поясниш, звідки це у твоїй кишені?
Це що? Помада? Та я навіть не знаю, як вона там опинилась.
Звісно, вона сама туди залізла, сама. Ти думаєш, Толю, що я сліпа? 3 тижні поспіль ти приходиш додому пізно, ховаєш телефон, мені в очі не дивишся, а тепер ось це.
Мар'яно, послухай, ти справді віриш, що я тобі зрадив?
А як мені не вірити, Толю? Дитина бачила в телефоні фото з якоюсь жінкою. Толю, ти розумієш, дитина бачила. І вона ще вас вдвох намалювала.
Я не зраджував тобі, але бачу, ти вже вирішила сама.
Бо все говорить проти тебе.
Та ні, Мар'яно, ти сама все вирішила. Без розмови, без довіри. Ти шукаєш докази там, де їх немає.
Тоді скажи, що це за помада і хто ця жінка на фото?
Добре, я скажу. Це з магазину косметики. Я хотів зробити тобі на день народження подарунок, але не знав, який тобі відтінок сподобається. Тому я рішив протестити і серветкою обтер, щоб потім підійти до консультанта. А фото з жінкою – це з салону. Я хотів взяти тобі сертифікат. От і вся зрада, Мар'яна.
Я думала, втрачаю тебе. Боже, це все так неправильно.
Знаєш, що найгірше? Навіть не те, що ти не довірилась, а те, що ти тримала це в собі, просто навіть не спитавши мене.
Мам, так, я намалювала тепер нас всіх разом, без тої тьоті.
Так, ніяких тьоть, тільки мама. Ходімо, я тобі щось покажу, може, хоч це розставить все на свої місця.
Тільки не ще одна історія про клієнтів.
Ні, цього разу історія про тебе.
Що це?
Твій подарунок, я просто хотів тобі щось таке зробити, щоб ти могла просто прийти ввечері з роботи, відпочити від дітей, від турботу.
Це ти все для мене?
Так, я бачу, як ти втомилась, я хотів зробити тобі приємно, але бачу, що з цього сюрпризу тільки з'явилась сама сварка.
Пробач мені, Толю, я сама собі придумала історію. Я, мабуть, просто злякалась, що можу тебе втратити.
Ми всі іноді боїмось, але головне не дозволяти страху керувати нами. Я кохаю тебе, Мар'яночко, і ніякі серветки нам не завадять.
Я теж тебе кохаю, дурнику. І ванна дуже гарна, навіть романтична. Я ж казала, тато не зраджує.
То тепер він добрий знову?
Тато завжди був добрим. Просто дорослі іноді забувають поговорити одне з одним. Заходьте, мої дівчатка, ви просто подивіться, що для мене зробив ваш татко. Просто спа-салон удома.
Вау, а можна мені міхурців у ванну?
Можна, але спочатку мамин вечір. Її черга сьогодні бути принцесою.
Тоді я буду її фея.
Недовіра – це, мабуть, найнебезпечніша зрада. Але якщо вчасно поговорити, то любов знайде сили все виправити. А ви знали, що не всі історії тато зраджує мамі закінчуються погано? Просто іноді тато готує сюрприз.
Але іноді сюрпризи бувають небезпечні, коли забув сховати серветку.
Я сьогодні зрозуміла, що навіть найміцніше кохання потребує просто простих слів. Я тут, я тебе чую, я довіряю.
І я тебе кохаю теж непогано сказати, правда?
Навіть і дуже.
А я вас обох кохаю. Ну, і граю теж. Ми команда.
Команда антизрада.
Гарна назва, може, зробимо сімейний блог?
Головне, щоб потім знову не подумали, що тато зраджує мамі. Ми часто шукаємо докази зради, але забуваємо шукати докази любові. А вони поруч, вони у кожному погляді, у сміху дітей, і навіть у простому слові «вибач», і в обіймах, що лікують серце. Якщо вам здається, що ваша близька людина вам зрадила, не робіть висновки одразу. Просто поговоріть, бо любов – це коли ви навіть після сварки можете поруч сісти і знову посміхнутися.
За довіру.
За сім'ю.
За любов.
І за те, щоб у нашому домі більше ніколи не було червоних серветок.